Сьогодні у нас перша частина річного майстер-класу, який присвячений заповненню декларації з податку на прибуток плюс оптимізація. І задумка така ж, як була вчора, коли я проводила для спрощенців, задумка наступна. Сам річний майстер-клас уже з покроковим заповненням самої декларації ми будемо розглядати в січні, а саме тридцятого січня з податку на прибуток. Але ті речі, про які варто би було знати вже в цьому році, для того, щоб планувати податкові наслідки за результатами двадцять п'ятого року, нам варто би було знати цього року. Отже, все, що було в змінах двадцять п'ятого року для полегшення заповнення річної звітності, буде на цих річних майстер-класах. Що сьогодні? Сьогодні перша частина ось цього майстер-класу щодо заповнення декларацій з прибутку та оптимізації. І давайте ми подивимося програму і які пункти з цієї програми будуть уже сьогодні. Дивіться, етапи закриття звітного періоду, аналіз впливу на оподаткування. Це, по суті, такий перевірочний список, така собі міні-інвентаризація, покроково пройтися по певних пунктах, щоб зрозуміти, чи нічого не забули з того, що буде мати вплив на об'єкт до оподаткування. Друге, ми сьогодні поговоримо про податкове навантаження, про оптимізацію будемо говорити в січні, і новації двадцять п'ятого року, які можуть мати вплив на двадцять шостий рік. Це є ось цей розділ другий. Допомога неприбутківцям, визначення пов'язаності осіб, зміни, зміни, які були з приводу переліків тисяча сорок п'ять чотириста вісімдесят. І далі у січні ми розберемо заповнення декларації та додатків. Безумовно, що кожен додаток я буду формувати в Excel для того, щоб зрозуміти, яким чином працює арифметика. Це будуть додатки Б Д, Щ А В, З П, Р І, П Н, А М, П П, Ц П, В П, М П З і КІК. Т Ц заповнювати не будемо. КІК будемо заповнювати за спрощеним варіантом, коли немає об'єкту до оподаткування, але КІК є. Четверта тема, яка буде, це виправлення помилки спочатку у бухобліку, пізніше фінзвітності та декларації. Знаєте, не помиляється той, хто не працює, а той, хто працює, помиляється так точно, іноді навіть робить це навмисне. Той, хто не один раз є на моєму вебінарі, знає, про що я говорю. Тому, безумовно, має бути чіткий алгоритм виправлення помилки тоді, коли це вилазить.
Вартість, ви бачите, два дев'ятсот десять. Наскільки я знаю, у нас сьогодні ще працює, а, вже не працює, ой, акція, та, які, ті, які знижки були до Чорної п'ятниці, вчора був останній день, четверте грудня. У мене прохання до відділу продаж, будь ласочка, дайте посилання все-таки на цю Чорну п'ятницю, і якщо річні майстер-класи, а там є з цих дванадцяти продуктів, вони є на знижці, давайте для наших учасників, тільки для тих, хто зараз в прямому ефірі, ми збережемо цю знижку, тому що по завершенню ефіру відео буде недоступне і фактично ми цю акцію собі зараз продовжуємо на дві години, тому що ми сьогодні працюємо дві години. Дякую. Будь ласка, дякую. Так, добре. Тому користайте, хто думає, ви можете собі відкрити це посилання, а пізніше подивитись, що там є на акції, щоб зараз ви на це не відволікались. Отже, повна програма на сьогоднішню нашу з вами зустріч. Поговоримо про новації двадцять п'ятого року, які вплинуть на заповнення річної декларації. А ті зміни, які, наприклад, торкаються банків, про підвищення ставки до п'ятдесяти відсотків, я дивилася закон, він прийнятий, але ще не опублікований, але про нього сенсу наразі нема говорити сенсу. Чому? Тому що це в двадцять шостому, а ми ж говоримо про закриття звітності двадцять п'ятого. Тому серед новацій про це теж говорити не буду, зупинятись не хочеться. Поговоримо про допомогу неприбутковим, а також ось цей новий додаток Б Д та П П. Покажу фрагмент Excel, в якому якраз покажу, яким чином на річному майстер-класі ми в Excel будемо розбирати кейси, будете мати можливість подивитись. Поговоримо про зміни двадцять п'ятого року щодо визначення пов'язаності осіб і зміни до переліків кабмінівських. Четверте питання сьогоднішнє – це етапи закриття звітного періоду, аналіз впливу на оподаткування і завершимо сьогодні податковим навантаженням. Ідемо далі. Другий, другий пункт – це допомога неприбутковим організаціям та армії, розрахунок ліміту та заповнення додатків Б Д та П П. Мабуть, на сьогоднішній день немає жодного підприємства, яке б не здійснювало допомогу іншим. Все те, про що я зараз буду говорити, стосуватиметься виключно платників податку на прибуток, у яких рядок нуль один перевищує сорок мільйонів. Тобто я говорю про високодохідників. І друга категорія Це платники податку на прибуток менше сорока мільйонів, але які не прийняли рішення про незастосування податкових різниць, тобто добровільно застосовують податкові різниці високодохідника. Все, всіх інших категорій платників податку на прибуток, наприклад, малодохідники, що відмовились від застосування різниць, тема друга стосуватись не буде. Зміни, які відбулися до форми декларації, пов'язані з тим, що нам додали новий додаток Б Д. По-хорошому, за рік вперше ми будемо його заповнювати. Так, і що змінилося? Фактично три рядки додатку Р І. Дивіться, три один дев'ять – це чотирьохвідсоткова різниця, три один тринадцять – це спортивним організаціям восьмивідсоткове перевищення. До цих рядків додатку Р І додадуть букву Б Д і буде три один дев'ять Б Д, три один тринадцять Б Д. <clears throat> Що це означає? Якщо в додатку Р І ви бачите цифру і символ, це означає, що до цього додатку показник переноситься з іншого додатку. Отже, в Р І з Б Д ми будемо переносити в ці рядки показники, які розрахуємо. Це дві зміни. І третя зміна – додали новий рядочок в додатку Р І чотири один двадцять п'ять. Теж буква Б Д, буква дві Б Д, що означає, що сюди ми будемо якраз переносити перевищення восьми, а не чотирьох відсотків. Зараз про все розкажу. Також ця зміна зачепила резидентів Дія Сіті, їхній додаток Дія кілометровий, теж е, в ньому з'явився рядочок двадцять один Б Д, двадцять Б Д. Е, ну, річний майстер-клас двадцять першого січня, в цифрах обов'язково розберемо заповнення. Тепер давайте, звідки ноги ростуть, щоб було розуміння, що в тому Б Д показувати. У нас з вами є пункт сто сорок п'ять дев'ять, який говорить, якщо ми допомагаємо грошима, товарами, послугами неприбутковим організаціям, у випадку, якщо сума нашої допомоги перевищує чотири відсотки оподаткованого прибутку попереднього року, то сума перевищення буде збільшуючою податковою різницею. І ось що це означає? Мова йде про рядок нуль чотири. Рядок нуль чотири попередньої декларації. Тому для двадцять п'ятого року ми з вами візьмемо двадцять четвертий рік декларацію, рядок нуль чотири. Якщо виявиться, що в тому вашому рядку нуль чотири є збиток, Тоді вся сума допомоги буде оподатковуватись. Або якщо в минулому році ви були на спрощеній системі, наприклад, так? Тому нуль четвертий рядок попереднього року він має бути додатнім значенням. Має бути і ще й значення додатнє. І ось цього візьмемо чотири відсотки. Зміни, які відбулися протягом року, є наступними. Нам додали сімдесят другий пункт. Цей пункт додали протягом двадцять п'ятого року, і неважливо, з якого числа він запрацював, тому що в самій нормі прописали, що ось ця новація застосовується з двадцять п'ятого року до кінця календарного року, у якому буде припинено чи скасовано воєнний стан. Чудове формулювання, дай Боже, щоб всі зміни саме так формулювали, сказано з двадцять п'ятого. І тому вперше з першого січня двадцять п'ятого буде застосовуватись ось це коригування. Яке? Нам говорять, якщо ви допомогли неприбутковим грошима, товарами, роботами, послугами, то ліміт буде становити не чотири відсотки, а вісім відсотків. Але при умові, що ви допомогли благодійним організаціям у вартості більше чотирьох відсотків оподаткованого прибутку попереднього звітного року. Ну, тобто, законодавець прописав таким чином, щоб стимулювати, допомагати більше саме благодійним організаціям, саме для Б О. І виходить так, що якщо все, що ви допомогли, не було жодної Б О, або було, але це є в сумі менше, ніж чотири відсотки оподаткованого прибутку минулого року, то ліміт для вас, як і раніше, чотири відсотки. Якщо ж ви допомогли благодійним в сумі більше чотирьох відсотків оподаткованого прибутку попереднього звітного року, тоді маєте можливість восьмивідсоткове перевищення збільшувати, е, податкову різницю рахувати. Як порахувати цей ліміт? Дуже просто. Ще раз, беремо двадцять четвертий рік, беремо чотири відсотки і ви будете бачити ліміт. І важливо цього року допомогти благодійним, час ще є, грудень ще є у нас, допомогти так, щоб було більше, ніж чотири відсотки. Тоді буде більш вигідна сума ліміту. Я ще повернусь до числового прикладу заповнення додатків обов'язково, але ще скажу ось про такий пункт. У нас є ще з вами один пункт шістдесят дев'ять шість, це вже підрозділ десятий, у якому сказано, що пункт сто сорок п'ять дев'ять, там де чотири відсотки, а значить і там де вісім відсотків, бо сімдесят другий пункт, він на сто сорок п'ять дев'ять пункт накладається. Отже, якщо ми допомогли кому?
Службі безпеки України, ось, Збройним силам України, Національній гвардії. І ось тут перелік, кому ми допомогли ще. А вище пише, чим допомогли. Ми можемо того не читати. Тут є каски, є бронежилети, але це все не має значення, тому що є чарівне слово, а також інші товари, виконані роботи, надані послуги. І навіть трошечки далі є про перераховані гроші, тобто гроші перераховані на спеціальні рахунки, відкриті ен бе у. І тому, якщо це гроші, то перераховані на рахунки ен бе у, якщо це щось інше, товари, роботи, послуги, неважливо, каски, не каски, неважливо, важливо кому, щоб було з цього переліку, тоді не працює чотирьохвідсоткове коригування і восьмивідсоткове. Тоді вся сума допомоги, витрати, а через ер і збільшуючої різниці нема. Але не все так просто. Законодавець, коли дає якусь, знаєте, пільгу, поблажку, він за то обов'язково щось натомість просить. В даному випадку, що просить законодавець? А покажи нам, скільки ти зекономив у зв'язку з тим, що діє цей пункт шістдесят дев'ять шість. Це означає, що ми маємо віртуально порахувати чотири відсотки ліміт і порахувати, а скільки би ми заплатили податок на прибуток у зв'язку з збільшуючою податковою різницею чотирьох саме відсотковою, якщо б цього пункту не було. Я не знаю, для чого це оце от порахувати на папері, але це за собою, дивіться, зобов'язує і тягне заповнення додатку П П. Додаток П П – це розмір пільги. І тут є такий коварний момент, коли бухгалтер каже, ну не заповню, ну що мені за це буде? Ну звідси ж зобов'язань не випливає. Так, я підтверджу, це правда, зобов'язань з додатку П П не випливає, але якщо не буде заповнений додаток, який містить показники для заповнення, то декларація втрачає статус декларації і вважається такою, що подана до відома. Це не одразу зрозуміло податківцям, це може вилізти в процесі, але такий ризик є. І тому віртуально, довідково, але додаток П П ми маємо показувати. Тепер переходжу до прикладу. Давайте ми його розберемо. Сам додаток Б Д розробляв якийсь дуже розумний чоловік, тому що якщо правильно його заповнити, податкова різниця автоматично є порахованою. Знаєте, я собі згадую, ось коли я готую оці Excel розшифровки до декларації, і, знаєте, рахую, там є додатки у нас різниці, пов'язані з тонкою капіталізацією, І я думаю, боже, хто ж оце от придумував цю тонку капіталізацію? Нащо так це складно? Тут не простіше, але так придумана ця таблиця, взагалі додатки у таблиці у цьому додатку, всього є шість таблиць, що все набагато просто і просто потрібно заповнити відповідні комірки. Ось зараз ви самі це побачите. В таблиці першій ми просто робимо таку примірочку. В рядку один один ми вказуємо об'єкт оподаткування попереднього року. Тобто рядок один один – це в нас буде четвертий рядок двадцять четвертого року. Поставили, наприклад, мільйон триста сорок вісім. В рядку один два примірка. Ми чотири відсотки від цього рахуємо, це сорок тисяч. І в рядку один три вісім відсотків, це є вісімдесят тисяч. І далі собі думаємо, в залежності від того, на яку суму ми допомогли, якщо ми допомогли за таких от цифр на суму більше сорока тисяч, сорок нуль чотирнадцять, у нас буде працювати восьмивідсотковий ліміт. Кому допомогли? Благодійним. Якщо ж благодійним ми допомогли на суму менше сорока тисяч, то будемо мати ліміт чотирьохвідсотковий. Розумієте? Ідемо. Таблиця друга. Будемо розшифровувати. Дивіться, як для податкової гарно видно, кому ми допомогли і чим допомогли. Значить, в таблиці два ми розписуємо неприбуткові організації, вказуючи їхній код ЄДРПОУ, а також код ознаки неприбутковості. Саме по коду ознаки податкова зможе перевірити, а благодійним організаціям скільки ви допомогли. В даному випадку благодійна організація «Дівчата». Розшифровуємо, коли ми заповнили, ось ми їм допомогли сорок п'ять тисяч коштами. Далі церква Анни п'ятдесят тисяч безоплатно передані товари і Надія тридцять тисяч безоплатно перераховані кошти. В чому ще це такий, знаєте, смарт, коротше, додаток, тому що він мало того, що практично унеможливлює помилки, настільки все гарно розписано, але крім того, він дає максимум повної інформації податківцям. Кому ви там допомогли? Чим ви там допомогли? Ага, церкві Анни ви передали товари на п'ятдесят тисяч. А що там дамо інформацію відділ П Д В? Платник П Д В? А е, що там у нас по сто дев'яносто сім один п'ятнадцять? А звільнена операція, а що там пільга була, виписана податкова накладна, а можливо там розподіл потрібно, розумієте? Тобто красота, ну просто той, хто робив цю таблицю, ну молодець, дванадцять балів.
Розписали, чим ми допомагали, і в сьомій колонці поставили усього. В даному випадку всього сто двадцять п'ять, але з них саме благодійним ми допомогли на суму сорок п'ять. Ви вже бачите, що сорок п'ять – це є більше сорока. Це означає, що у нас буде працювати восьмивідсотковий ліміт. Але нам не треба над тим думати, тому що наступна таблиця два якраз буде це рахувати. Рядок два два один каже, щоб ми з вами ось цих сорок п'ять поділили на мільйон. І отриманий відсоток чотири кома п'ять говорить, що це більше чотирьох. Отже, ми заповнюємо далі рядок два крапка чотири, де працює восьмивідсоткове перевищення. Рядок два три не заповнюється. Внизу є примітка, що можна заповнити одночасно виключно один з рядків, або два три, або два чотири. Дивіться, якщо в рядку два два один у нас би було менше чотирьох відсотків, тоді б ми заповнили рядок два три. А у нас більше чотирьох відсотків, і тому заповнюємо рядок два чотири. А як ми його заповнюємо? Тут все пише. Сума перевищення над восьми відсотками. Візьміть, будь ласка, калькулятор і перевірте. сто двадцять п'ять тисяч всього наша допомога, мінус вісім відсотків, а вісім – це вісімдесят тисяч нуль двадцять вісім. Перевірте, чи у вас вийшло сорок чотири дев'ятсот сімдесят два. Якщо вийшло, поставте, будь ласка, плюс. Даша, бачу ваше питання. Не готова відповісти, треба дивитися, шукати. Можу тільки скопіювати ваше питання, щоб воно не загубилося. Колеги, дайте мені зворотній зв'язочок, чи, чи вийшло у вас так? Чи вийшла у вас така цифра? А я собі збережу коментар Даші, для того, щоб можна було пізніше це побачити. Ну що, не маєте калькулятора під руками? Вийшло? І приклад наступний. Давайте дивимося далі. Так, зараз, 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 зараз. Бачу, є плюсик. Добре, давайте дивимося далі. За прикладом другим, ті самі показники вихідні у таблиці першій, а в таблиці другій у нас трошки змінились обставини. І благодійній організації ми допомогли на суму лише п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч, а всього розмір нашої допомоги дев'яносто п'ять тисяч. Ну ви вже бачите, що п'ятнадцять тисяч – це є менше сорока, менше чотирьох відсотків. Отже, в нас працюватиме чотирьохвідсотковий ліміт.
В рядку два два один таблиці два ми з вами поділимо ось п'ятнадцять тисяч на мільйон, і в нас вийде один кома п'ять, що означатиме заповнення рядка два крапка три. Рядок два крапка три каже, будь ласка, всього дев'яносто п'ять, відніми сорок нуль чотирнадцять. І будеш мати перевищення в сумі п'ятдесят чотири дев'ятсот вісімдесят шість. Скажіть клас, клас, тобто дійсно розумно це все прописано. Що ще є в цьому додатку Б Д? Є ще таблиця третя, в якій ми заповнюємо допомогу саме спортивним неприбутковим організаціям. У нас там завжди діяло восьмивідсоткове перевищення, восьмивідсотковий ліміт. Аналогічно розписали назву, код, код ознаки неприбутковості, і в даному випадку е, загальна сума дев'яносто вісім тисяч, а перевищення над вісімдесят, ось над рядком один крапка три, нам дає суму сімнадцять дев'ятсот сімдесят два. І ще приклад четвертий, це у випадку, якщо ми допомогли армії або іншій установі із пункту шістдесят дев'ять шість, який я вище вам показувала. Тоді потрібно просто розписати в таблиці шість, кому саме ми допомогли, знову ж таки в розрізі грошей, товарів, робіт та послуг, і не буде ніякого перевищення в зв'язку з цим рахуватись. Проте сума всього з рядку шість один братиме участь у розрахунку пільги для додатку П П. І зараз я відкрию вам Excel приклад. За таким принципом будуть усі приклади побудовані на річному майстер-класі. Я, знаєте, що ще не розглядаю? Не розглядала додатки Б Д для резидентів Дія Сіті, це буде двадцять першого січня, ми будемо це розбирати. Добре, плюсик ваш бачу. Тепер що я зроблю? Я зроблю м, показ екрану. Ось, ось. І хочу вам показати ось такий приклад. Доведеться трошки його зменшити, щоб можна було хоч якось це прочитати. Дивіться, у нас ТОВ А високодохідник, підприємство, що спеціалізується на постачанні електроніки. У двадцять п'ятому році безоплатно передало товари та кошти на підтримку держави у зв'язку з військовою агресією Р Ф.
Підприємство здійснювало у двадцять п'ятому році такі операції. Перше. Передано у вигляді безпілотних квадрокоптерів військовій частині Зе Се У чотири мільйони п'ятсот. Я вже собі маркую, що це є пункт шістдесят дев'ять шість. Коригувати податкову різницю не будемо, але пільгу рахувати будемо. Далі. Перераховано кошти на спеціальні рахунки ен бе у. два шістсот – це буде мій пункт шістдесят дев'ять шість. Далі. Передано гуманітарну допомогу засоби гігієни громадській організації, яка входить до реєстру неприбуткових без гуманітарного статусу. Буде коригування, ліміт буде чотири чи вісім, не знаю, буду рахувати. Далі передано медикаменти лікарні, що є комунальним закладом охорони здоров'я. Це є в пункті шістдесят дев'ять шість, це означає, що коригувати ліміт я не буду, але пільгу рахувати буду. Одразу собі тут збоку я додаю всі цифри, які виділила рожевим, і для мене це знак, що по цьому ліміт я рахувати не буду, але розмір пільги рахувати буду.